Не можу підібрати слів, що уособлюють твою красу, адже у словнику їх просто не вистачає. Шановні чоловіки, коли востаннє ви говорили подібні слова своїй дружині? Про це та інше сьогодні у програмі «п'ять хвилин для змін». Один з основних джерел самоповаги для жінки – слова захоплення від чоловіка. Тому у жертв домашнього насильства, включаючи словесну агресію, самооцінка низька. Образи змушують людину відчувати себе приниженою, незначною, нездатною. У подружніх стосунках чоловік може підтримувати і зміцнювати самоповагу дружини або поранити її і потопити в нещасті. Не дивно, що психотерапевти, які працюють з сімейними парами, завжди використовують техніку міжособистісного спілкування. Успіх або провал у відносинах багато в чому залежить від послань, які подружжя передають один одному. На жаль, багато чоловіків не хвалять дружин, не висловлюють їм схвалення. Християнська письменниця Елен Вайт в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, коли у жінок майже не було прав, радила одному чоловікові: «Ти можеш допомогти дружині і повести її за собою. Тобі ніколи не слід дорікати її, ніколи не засуджуй її, якщо тобі здається, що вона не докладає необхідних зусиль. Краще підбадьорити і надихнути її ніжними і ласкавими словами. Ти можеш допомогти своїй дружині зберігати гідність і поважати себе. Ніколи не хвали роботу або справи інших жінок в її присутності, щоб вона не відчувала так гостро власні недоліки. Ти був грубий і нетактовний в цьому питанні, і більш люб'язний з прислугою, ніж з нею, бо весь час ставив прислугу вище дружини». Зверніть увагу на слова премудрого Соломона, що записані в книзі «Пісня пісень». О, яка ти чудова, моя кохана, яка ти вродлива, твої очі, як очі голубки. Ви можете собі уявити, наскільки б відносини у сім'ях змінилися до кращого, якщо б чоловіки використовували такі вислови на адресу своїх дружин. Фізична краса цінується, адже це частина Божого творіння. Однак є і інші, навіть більш цінні якості, на які слід звернути увагу. В книзі притчі Соломона написано: Миловидність оманлива, краса швидкоплинна, але жінка, яка боїться Господа, гідна хвали. Чарівність і краса самі по собі не мають великої цінності. Деякі з тих, хто володіє прекрасною фігурою і чудовим обличчям, виявляються непривабливими в повсякденному житті. Краса справді заслуговує похвали, але єдина по-справжньому гідна хвали – це та жінка, яка боїться Господа. Тільки вона володіє істинною красотою і чарівністю. Страх Господній проникає у всі аспекти людського життя і особистості. Нехай перший вірш з четвертого розділу книги «Пісня над піснями» нагадує нам усім, молодим і старим, чоловікам і жінкам, сімейним і самотнім, що треба використовувати підбадьорливі слова, слова похвали і підтримки в потрібні моменти. Премудрий Соломон говорить про відносини в сім'ї, але дані принципи можна застосовувати в будь-яких відносинах. Особливо це стосується підтримки близьких нам людей, тих, кого ми любимо. Будемо пам'ятати про це, і світ навколо нас обов'язково зміниться. Помолимось. Дорогий наш Господь, ми безмежно вдячні Тобі за надзвичайно важливі настанови у Святому Письмі, які стосуються наших відносин між людьми, а особливо між близькими і рідними людьми. Благослови, Господи, наші сім'ї і допоможи, щоб у наших сім'ях була повна повага один до одного, щоб ми могли цінувати гідністю один одного, і щоб в наших сім'ях ми могли говорити тільки приємні, привітливі слова. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі друзі, знайдіть сьогодні можливість сказати приємні слова дорогим вашому серцю людям.